Ближче підійди. Коротше тако, у нас є телефон Nokia з передньою камерою і з задньою. Якщо це відео набере у Ютубі сто лайків, ми знімемо ще пару відео.
Дурний чи що?
Коротше тако, я, про, я пробую, я це кину. Так, е, знімай кольцо. Так, зараз ми хочемо попасти в кольцо телефоном. Дивись, я кидаю. Фейс не знімай. Дивись. Оп! Опа!
Чекай, чекай, не відходи.
Йобаний.
Ну, в принципі, нормально.
Прикол. Ржака. А ну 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 ну. Єбан, ти ти.
А тепер е, давайте вже його доб'ємо.
Чекай, чекай. Так, от, от твоє екран. Чекай.
Та дай я остану.
А ну, зараз наш друг сто кілограмовий. О, єбать.
Що, ще ні?
Стоп, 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 стоп. Єбать, на.
Переверни. Вітя, блін, зараз получ попис.
Фейс не знімай, фейс, фейс, фейс не знімай. О, відклав. Оба трісло. Стоп, а ну ще раз у кольцо, ще раз у кольцо.
Тебе ще.
Так. Є! Трьохочковий. А ну, о, тока.
То підло.
А ну, знімай то. От, спортзал. Кидаємо телефон.
Є! Ну, що, ну, айфон сім.
О, єбана,
айфон сім сенсор.
дивіться, що сталося з телефоном.
І що можна сказати, що...
По ньому ще сьогодні дзвонили до бабусі.
Та.
Коротше, таке, защитна пленка не допомагає.
Та, отак.
О.
Пан Ляшко!
Кнопочки. Дай- Дайте його зломлю. Добре.
Давай, Вася, ну. Тихо, осколки можна.
Все. Це не треба.
Ой, єбать.
Хто хоче телефона? Два, два за ціну одного.
Ржака.
Да. Дай я ще трошки постою на.
А що, чекай, чекай, я ж там. Ну, стоп.
А що більше не надо? Там, з того боку.
Оба, ні. Звідки?
З того боку ще є. А ти там позбирав.
Я назбирав. Во, що ся стало з телефоном.
Ой, екранчик.
Я Вася, фу, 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 Вася.
Та екран не підійде до...
Фу, Вася.
До айфона шостого мені підійде якраз.
Екран від айфона шостого.
Вставай легенько, легенько вставай. Я заберу руку, і ти зі всієї сили станеш.
Ні, ну де...
Ні-ні, батарейку я ще за десять гривень комусь продам.
Батарейку хочеш? Ну дай.
Бля.
Сісю. Ну так я, я лише що стану. Оп. Син протопопа. Блін. А, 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 ну тут поставити вертикально.
Тих-тих-тих-тих-тих. Прийшов, все, давай. А ну я. А може буде? О, ти що? Ніхера нема.
Це Nokia! Слухай, дивися. Це Nokia. Мені здається, що навіть якщо його зараз зібрати, то він буде працювати. Він ще, він ще тут Flappy Bird запустить.
Правда, якщо його там склеїти навіть вручну без всяких інструментів, він ще буде.
Та, з П В А склеїти, то він буде ще, ще працювати. Він ще Flappy Bird запустить.
О, ця херня відійшла.
<laughs>
Все, давай, вставай.